Зараз в Україні повномасштабна війна, і в залежності від цього, як змінилась ваша робота, що зараз у фокусі?
А наша робота практично не змінилася. А ми просто більше почали приділяти увагу питанням, які стосуються безпечному освітньому середовищу. Це перше і головний, і перший і головний виклик на сьогоднішній день, щоб кожна дитина і кожен вчитель, кожен директор школи були в безпеці. Оце саме головне, що стосується нашої роботи. На другому місці, безумовно, але не можеш зробити це рейтингом, забезпечення якості освіти, якості освітнього процесу в умовах війни. Оскільки ми маємо зруйновані заклади освіти, а практично маємо триста тридцять три на сьогоднішній день знищених заклади освіти, то, безумовно, є вимоги і виклики щодо організації освітнього середовища у змішаних форматах, такі як очно-дистанційні. Тому, власне, залишається дуже актуальним питання, яке стосується якості дистанційного навчання. Тому на другому місці цей виклик, який стоїть перед Державною службою якості освіти. І, безумовно, по-третє, це питання, яке стосується якості і доступності освіти, це те, що гарантує Конституція кожному учневі. Ми маємо зараз багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, які переїхали з інших областей, а особливо тимчасово окупованих областей України, і навчаються в різних регіонах. Треба багато сил приділити для того, щоб вони імплементувалися в інші заклади освіти. Це стосується не тільки дітей, це стосується і студентів, це стосується і викладачів, це стосується вчителів, абсолютно всіх. Тому ми маємо і такі виклики, які е, зараз в умовах війни є мегаактуальними. Ну і четверте, може сказати, це зберегти і організувати освітній процес так, щоб діти, які поїхали за межі України, а це майже півмільйона дітей шкільного віку, вони теж могли бути долучені до освітнього процесу українських шкіл, не втратили зв'язок зі своїми школами, і для того, щоб вони всі по закінченню війни повернулися до України і змогли спокійно і продовжити своє навчання в українських школах.
Чи всі ці плани можна втілити зараз у життя, чи все ж таки є труднощі?
Ми намагаємося втілювати їх всі в життя, ми намагаємося робити все для того, щоб наша робота була пов'язана, щоб наша робота була направлена на те, щоб всі ті пункти, про які я сказав, були реалізовані.
А чи є труднощі? Безумовно, є. Особливо труднощі, які стосуються безпекової складової. Зараз багато досліджень ми проводимо, власне, для того, щоб подивитися, як облаштовані сховища, як організована робота під час повітряних тривог, як організована робота вчителів під час повітряних тривог і директорів шкіл, як організована робота в закладі освіти, ми вже з вами говорили, під час дистанційного навчання, як відбувається дистанційне навчання. Більше того, ми маємо зараз новий виклик – це відімкнена електроенергія, і тому це дуже-дуже важко вирішується в тій чи іншій школі, тому що якщо ми вже маємо забезпечено менш-більш добре комп'ютерною технікою, Wi-Fi зв'язком, але електроенергія не дає можливості добре організувати цей процес. Тому робимо все можливе для того, щоб знайти вихід, збалансувати нашу освітню систему і продовжити якісну освіту, втілення якісної освіти в життя.
Державна служба якості освіти постійно проводить різні моніторинги, вивчення ситуації, актуальних питань у сфері саме освіти. Які дослідження зараз проводите?
Ми нещодавно завершили декілька досліджень, які стосуються безпосередньо якості дистанційного навчання. А ми обговорювали також питання щодо того, щоб подивитися, а чи є а, е, освітні втрати під час освітні, під час, які були зумовлені пандемією ще, а потім уже і початком війни. А ми провадили дослідження, які стосуються організованого початку навчального року, а саме в частині, як школи почали працювати в змішаних режимах, як школи почали працювати очно. Оті основні дослідження, які ми зараз проводили.
Кілька років пандемії, про яку ви вже згадали, потім повномасштабна війна, неодмінно впливають на освіту в Україні. Як ви зараз бачите її стан і про які освітні втрати ми можемо говорити на сьогодні?
А якість освіти – це така, це чутливий лакмусовий папірець, який дуже чітко відчуває будь-які зміни, а, чи то економічні, чи то фінансові, чи то психологічні, чи будь-які інші. Я вже не говорю про війну. Війна дуже сильно вплинула на нас всіх. І, я думаю, вплинула і на батьків, і на дітей, і на студентів, і на викладачів. Всі, на всіх вона відобразилася, на всіх по-різному. Десь є більш трагічніші ситуації, тому що ми маємо також багато дітей, які загинули під час повномасштабного вторгнення в Україну. І маємо вчителів, які загинули теж. І, безумовно, це вплив фізичний. Фізичний фактор, ми вже з вами говорили про зруйновані будівлі, про пошкоджені будівлі, про заподіяні шкоди матеріально-технічній базі. Але друге, що ми маємо дуже важливо, що війна теж впливає і на якість освіти. Ми проводимо дослідження і постійно спілкуємося з вчителями, з директорами шкіл, так, безумовно, дистанційне навчання дуже сильно відбивається на якості освіти. І багато вчителів показують, що вони бачать, що якість засвоєння матеріалу, вона, безумовно, знижується. І тести Центру оцінювання якості освіти показують і підтверджують думку вчителів в цій частині. Але зараз ми маємо дати належне, що така ситуація під час пандемії і під час дистанційного навчання, вона була притаманна для будь-якої країни. От немає жодної країни, яка би не обговорювала питання освітніх втрат під час освітнього процесу. Головне питання – не думати про освітні втрати, розуміти, що вони можуть бути і вони є, а подумати, як ми можемо компенсувати це, як ми можемо організувати освітній процес так, щоб діти легко, без стресу, без, без наслідків для свого фізичного здоров'я, ментального здоров'я могли компенсувати і а, здолати все це, що відбулося, що накопилося за час пандемії і за час а, повномасштабного вторгнення а, Росії.
Як думаєте, скільки часу на це буде потрібно?
А тут потрібно вже говорити про методики навчання, тут потрібно говорити про зміст навчання. Це не тільки час, це не то, це якби ми знали, що от за місяць це все можна надолужити і вирішити, то я би вам міг точно відповісти. Я думаю, що тут буде дуже важливо розробити механізми, які будуть притаманні для кожного рівня освіти. Тому що якщо ми з вами говоримо про початкову школу, це один механізм, якщо ми говоримо про базову школу, це зовсім інше, якщо ми говоримо про старшу школу, це ще інше. І, а тим більше це, якщо говорити про дистанційне навчання, онлайн навчання у вищій освіті. Тому що ми багато маємо зараз і звернень, і батьків, в тому числі і студентів, про те, що вони скаржаться на онлайн навчання, наприклад, по підготовці медичних, медичного напряму, чи юридичного напряму, чи, чи інших. Є у нас студенти, які майже вже три роки е, знаходяться в онлайн освіті, і вони, <laughs> ну, добре не бачили ще аудиторії своїх колег е, по навчанню. І це теж є виклик, і це теж є проблема, тому що е, традиційно ми звикли навчатися в аудиторії, в закладі освіти, ми звикли навчатися своїми колегами, ми звикли ділитися своїми думками, і це була дуже велика частина, невід'ємна частина освітнього процесу.
Державна служба якості освіти вже четвертий рік поспіль опікується питаннями сертифікації вчителів.
Так.
В час війни як це все відбувається?
Ми змогли налаштувати процеси так, А що війна не вплинула на сертифікацію вчителів. Оскільки ми розробляли цей, цю процедуру сертифікації з самого початку в онлайн режимі, ми розробляли всі методики, ми розробляли всі схеми і підходи для того, щоб можна було оцінити роботу вчителя, не заходячи до закладу освіти. І, відповідно, в цьому році ми змогли провести сертифікацію повноцінно, так як і завжди. Єдине, що вплинуло і впливало на сертифікацію, що, може, інколи невчасно ми виходили на зв'язок з тим чи іншим вчителем через збої в електроенергії. Але це дуже швидко переносилося на інший день і дуже швидко виправлялося, і ми змогли провести повномасштабно, спокійно, виважено повністю сертифікацію вчителів у цьому році. Як на мене, досить успішно. І я думаю, що ви будете мати скоро можливість поспілкуватися знову, скажімо, в, з вчителями в новій статус, в новому, в новій ролі і в новому статусі. Це дуже цікаві вчителі, вони всі мегаталановиті, мегакруті, і дуже добре, що вони зголосилися на сертифікацію, бо сертифікація є добровільним процесом.
В умовах війни, знову ж таки, досить актуальним є питання психологічної підтримки і вчителів в тому числі. Чи якось ви зачіпаєте цей процес?
Ми часто говоримо про комфортне, комфортно-психологічне середовище освітнього процесу. Це дуже-дуже важливо, тому що без комфортного середовища, психологічного середовища, школи, університету, дитячого садочка неможливо говорити про засвоєння знань, умінь, навичок, здобувати певні компетентності. Це абсолютно нереально. Скільки би ми не говорили, який би не був талановитий вчитель, якщо є конфліктна ситуація в класі, якщо є булінг, якщо є певні непорозуміння між самими учнями, між батьками, дуже важко говорити про успішність засвоєння і навчання, засвоєння матеріалу і навчання. Тому, власне, ми зробили на цьому акцент, і на початку квітня місяця ми вирішили започаткувати новий проект по психологічній підтримці вчителів. Для цього ми об'єдналися з нашими австрійськими колегами, які змогли підтримати цей проект. І сьогодні ми вже маємо практично дві тисячі вчителів, які пройшли таке навчання. І дуже добре, і вони всі відзначають дуже класну підготовку. Їм стало набагато легше працювати зі своїми класами, їм стало набагато легше працювати з своїми колегами, тому що не тільки учні піддаються психологічному впливу під час війни, але вчителі теж. І маємо це добре розуміти, їм теж складно боротися з інформаційними атаками, які проводять наш ворог, і з іншими викликами. Ну і, безумовно, всі ми бачимо втрати, всі ми бачимо жорстокості всі війни, але це треба мінімізувати для наших дітей. Вони не повинні акцентувати на цьому увагу, а виконувати більш свою роль. І дуже приємно відзначати, що ми такий проект продовжуємо. І от сьогодні австрійські колеги зголосилися і сказали, що ми долучимо ще дві з половиною тисячі українських вчителів для того, щоб вони пройшли таке навчання. І сподіваюся, що вони стануть більш підковані в частині психологічної підтримки не тільки самого себе, але і створення психологічної доброї атмосфери в класі.
А як проходить відбір цих вчителів?
А Державна служба якості освіти, ми проводили такий відбір, щоб він був дуже репрезентативний, щоб в цьому відборі взяли участь і представники з усіх регіонів України. Це перше, це було надважливо. І потім ми визначили квоти для села, для сільської школи, для міської школи, для спеціалізованої, для опорної, для того, щоб всі були представлені вчителі в, в такому навчанні. І ми продовжимо з таким принципом відбирати вчителів в подальшому. Потім кожен вчитель, це ми зробили квоту, потім кожен вчитель подавав заявку для участі в такому навчанні. Ми а, разом з психологами, а, разом з нашими командами експертів дивилися вже, як більше збалансувати, кого відібрати, і а, розпочинали таке навчання.